Всім привіт, друзі! Хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Часто в розмовах з людьми чуєш: я хороший, нічого поганого не роблю, нікого не вбив і не вкрав. Але якщо подивитися уважніше, у багатьох життєвих стандартах на рівні тваринного світу людина, створена за образом і подобою Божою, повинна прагнути до спілкування з Богом. Однак багатьох сенс життя задовольнитися до їжі, сну, сексу, туалету і розваг. Послухайте, всі ці речі може робити пес на прив'язі. Якщо це когось зачіпає, знайте, що це не мої слова, це каже Слово Боже. Зневажаючи Бога, люди займаються чаклунством, ідолопоклонством, лицемірством і багатьма справами, якими не займаються навіть тварини. Якщо людина з Богом, вона живе по духу, а воля диявола, щоб людина жила по плоті. Ось для цього Ісус Христос і прийшов у цей світ, щоб кожна людина могла народитися від Бога, відкрити своє серце і впустити туди Ісуса, щоб людина зайняла високу і благородну позицію, там, де є совість, честь, мораль, любов і багато інших стандартів, незрозумілих дияволу. Апостоли Петро і Павло і в цілому вся Біблія кажуть, що коли людина фокусується на душі, на плоті, а не на дусі, це земна бісівська звірина природа. Тому для того, щоб мати божественну природу і залишатися людиною, потрібно дивитися на Бога, вчитися у Бога і спілкуватися з Ним. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені. Якщо у вас немає церкви, ви зможете брати участь у молитвах і духовному онлайн-спілкуванні. Нехай Бог благословить вас.